Лібералізм Росію розвалює зсередини. Тому російські керівники правильно кажуть: тлетворное влияние Запада, лібералізм – це наш ворог, вони хочуть розвалити Росію. Не те, що хочуть, просто ліберальні ідеї, вони її розвалюють само собою. Це як фортеця Снігової королеви від тепла. Вона сама поплавиться. Сказав Борис Акунін, будь-яка російська влада, яка захоче стати ліберальною, мінімум за рік, максимум за рік, стане перед вибором. Або вона не ліберальна, або вона не влада.
Так, гарно, гарно.
Тобто, от чи питання на майбутнє історії з війнами чи без війн в тому, що станеться з державами, які влаштовані так, що їм свої кордони і внутрішню цілісність можна зберігати тільки авторитарним способом. Розпадатися – це завжди проблема, але ціна збереження і уникання розпаду – це також страшна ціна. І врешті-решт ця ціна стає більшою за ціну розпаду.